Поки хлопці спостерігають, я вам скажу, що коли приїжджає отакий рукав з заливкою бетону, тобто ми сьогодні маємо заливати 5 кубів бетону. І коли приїжджає цей рукав, в них ще в накладній стоїть записаний мішок цемента. Чого? Бо коли вже все робиться, він ще бере туди, кидає мішок цементу і прокачує до кінця. От така історія. Зараз вам розкажу ціни, скільки бере рукав і скільки вартує бетон.